Давним-давно в далекім краї зібрались люди на горі. Розпни, розпни вони кричали, Царя юдейського розпни. Господь збичований, побитий, живого місця не знайти, ще й цвяхами на хрест прибитий, мабуть, жалюних не було. За що? За що вони його розп'яли? Святим він був, зціляв усіх. Ніхто з людей тоді не знали, Ісус Господь. Це Божий син, Томись, страждав і умирав за мене і за тебе, друже, наш гріх на себе він узяв, злі сили переміг ворожі, як жити приклад залишив. Для навчання дав Боже слово, бажав, щоб кожен зрозумів, нема святого ні одного, всім на Голгофу треба йти, до ніг Господніх гріх покласти. У нього прощення знайти життя нове з Христом почати. Ісус, Воскреслий, Він живий, той самий вчора і сьогодні, послав на землю Дух Святий, живе в людині Дух Господній, Він трудиться в людських серцях, щоб скрізь по правді поступати, дарує мудрість, Божий страх, шкідливі звички вчить лишати. Бог кожного в свій час спитає. Прийме екзамен від усіх, Він знає, як ми поступаємо і чи лишаємо всякий гріх, а оправдань тоді не буде, не скаже, що не чув, не знав, по слову поступаймо, люди. Щоб сліз ніхто не проливав, І якщо, можливо, десь спіткнувся, вернись туди і запали вогонь любові й озирнися, щоб всюди це тепло взяли. Спасителю живому, він вмер і в третій день воскрес. Подяка Господу Святому за все хайлине до небес.